Запеклі емоції вирували сьогодні на футбольному полі. Обидва тайми команди розпочали на високих швидкостях, було багато гарних моментів. Проте забити, забити не змогли. Що завадило відкрити рахунок?
Ну, завадило відкрити рахунок, скажу банально, але завадило те, що ми, скажімо так, дуже мало пробували по воротах, коли у нас були можливості. На жаль, гравці приймали або інші рішення, або дуже якісно заважав суперник.
Команда сьогодні виклалася на всі сто, чи всі установки тренерського штабу було виконано?
Е, Я вважаю, що ну, взагалі тяжко викластись на всі сто. І тому кажу, ну, вважаю, що є резерв у хлопців, воно може ще більше, ще, скажімо так, інтенсивніше виконувати те, що ми від них просили. Так, ну, футбол – це гра, щось у нас вийшло з того, що ми просили, щось, на жаль, ні. І я думаю, що це очевидно. Тобто мало було у нас моментів в цій грі для того, щоб забити м'яч. Оце єдина прикрість.
Друга поразка поспіль в чемпіонаті. Що впливає на негативний результат? Досвід суперників, незіграність гравців, гравців чи є якісь інші чинники?
Є інші чинники. Сьогодні, наприклад, Ян Штірбу довелося йому виходити на заміну з температурою під сорок. На жаль, є в нас такі проблеми, і вони періодично виникають, але ну, не хочу, щоб це виглядало як відмовки. Це, скажімо так, наші внутрішні складнощі, це наші складнощі. Тому, скажімо так, у нас є дуже великий потенціал для того, щоб виходити і грати з будь-яким суперником на рівних. Тобто, ну, я сьогодні вважаю, що за грою ми переважали суперника. Так, за рахунком вони виграли, жодних питань, ми їх вітаємо з цим. Але по грі я вважаю, що була, ну, якщо не тотальна, то наша перевага відчутна.
Чи можете виділити когось сьогодні на полі?
Та взагалі не звик виділяти. Дуже хочу підтримати Діму Сартіну, тому що ну, це був, на, на мій погляд, дійсно прикрий випадок, який вплинув на результат, але ну, ми всі разом, і якщо ми не будемо підтримувати один одного, буде дуже тяжко. І, на мою думку, ми виграємо і програємо всі разом. Тому, Дімон, все нормально, працюємо далі, і ти ще покажеш, як треба робити <laughs> якісно.
За бурхливі емоції вас було вилучено. Як ви вважаєте, як вплине на команду ваша відсутність у технічній зоні на наступний матч?
Ну, на жаль, скажімо так, наші стадіони зараз не заповнюються, тому <laughs> ніяк не вплине. Тембр голосу в мене такий, що я, якби, якщо я буду знаходитись далеко від, від камери і розмовляти пошепки, то мене буде чути <laughs> весь стадіон, на жаль. Бо іноді емоції вирують, і я працюю над собою, хочу, щоб було менше таких виразів, ну, скажімо так, не, не те, що непристойних, недостойних, те, що, те, що іноді виривається. Але я перепрошую, це відбувається машинально і сподіваюся, що це хлопців ще сколихне.
Вже знаєте, що змінити у грі команди на наступний матч, щоб все ж таки записати три очки на свій рахунок?
Е, Змінювати глобально нічого не будемо. У нас зараз триває такий процес, я б сказав його, ну, якщо це може когось здивує, процес навчання. Тобто ми вчимося деяким таким тонкощам, деяким деталям. Е, ну, на мій подив, хлопці або, ну, скажімо, не, не, не хочу сказати, що не знали, але для них це було нове. І зараз ми змушуємо їх не боятися, так як у нас було в кінцівці сьогодні другого тайму, входити в простір, шукати варіанти під тиском, не боятись. Якщо не виходить, закрите, закритий простір змінювати, розвертати, розхитувати суперника, терпіти і шукати той єдиний момент, який нам, якого нам вистачить для того, щоб м'яч відправити в сітку воріт. Тобто триває процес, і керівництво це розуміє, ми розмовляємо, ну, скажімо так, дуже дякую їм за це, тому що, ну, не всі у нас розуміють, тому що у нас всі дивляться на результати, і результат не завжди залежить від того <laughs> в нашому футболі, що ти робиш на тренуваннях. Тобто, навіть в сьогоднішній грі другий поспіль, скажімо так, ну, не суперники на полі вирішують ці питання.
Дякуємо вам за гру, бажаємо успіхів та перемоги ще попереду.
Вітаю вас з Великоднем, бажаю мира і щастя, дякую З С У, що ми маємо можливість займатися улюбленою справою. Банальні слова, але дуже їм за це дякуємо і чекаємо всіх наших болівальників нарешті вже в Миколаєві на наших іграх.